На телеканалі ен те ка інформаційний підсумок вівторка, шістнадцятого травня. Події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. Спеціальна комісія вивчає причини руйнування частини коледжу. На Коломийщині впроваджується проект «Корпусу миру». Природа оспівана пензлем. У Коломиї відкрили виставку художника Володимира Бойківа. Про це та інше детальніше у випуску. У понеділок в Коломиї завалилася стіна навчального корпусу економіко-правового коледжу, який розташований на вулиці Богдана Хмельницького. Евакуація людей пройшла успішно, тому жертв та потерпілих не було. Створена спеціальна комісія, яка вивчає обставини цієї надзвичайної ситуації. Комісію очолює міський голова. Що нового вдалося з'ясувати із цього приводу, далі розкаже Ігор Слюзар.
Ми не мали повноважень визначати причину обвалу стіни в коледжі. Наше завдання було забрати сміття, ліквідувати небезпечний стан будівлі, ну і відповідно все-таки перевірити факт відсутності жертв. Тобто все розчищено, в шість тридцять ми закінчили роботу, всі спрацювали дуже гарно, злагоджено. Великі сили був зведений загін від Де Ен Ес області і, відповідно, дуже гарно, кваліфіковано спрацювало. Що сподобалося, наші підприємці дуже швидко відізвалися, свою техніку дали, оперативно все спрацьовано. Сьогодні вже було друге засідання комісії по надзвичайних ситуацій. Ми заборонили експлуатацію будівлі, поставили вже завдання власникам будівлі провести технічні експертизи, щоб визначити подальшу долю того приміщення. Відповідно, завтра будуть представники Київського національного торгово-економічного університету, і вони будуть визначати подальшу долю своєї власності. Директор щойно оголосив про свої домовленості з Прикарпатським університетом. Він бере там аудиторію в оренду і закінчує навчальний рік там. А вже початок нового навчального року повинні вирішувати разом з керівництвом університету.
Коломийське відділення ПАТ «Івано-Франківськгаз» повідомляє, що у Коломиї і прилеглих населених пунктах через планові ремонтно-профілактичні роботи два дні не буде газу. З дев'ятої години вісімнадцятого травня до сімнадцятої години дев'ятнадцятого травня на ге ер ес Коломия будуть проводитися планові ремонтно-профілактичні роботи із повним припиненням газопостачання. У даний період не буде газу в Коломиї, П'ядиках, Королівці, Шепарівцях, Воскресенцях. Далі пряма мова.
Є графік, створений лінійним виробничим управлінням магістральних газопроводів Богородчани. Він розрахований на профілактику трансгазовських мереж. Тому я хочу довести до відома, ми давали оголошення в газети, ми давали на телебачення і, користуючись нагодою, я вам хочу сказати наступне, що такі листи, прошу, можу вам надати. Вони були направлені від Богородчанського лінійного виробничого управління магістральних газопроводів, де вони ставлять до відома, що згідно графіка зупинок газорозподільних станцій, їхні, які експлуатуються в їхньому підпорядкуванні, такий графік був попередньо направлений у узгодження, будуть проводитись планові ремонтно-профілактичні роботи з повним припиненням газопостачання. Тому я називаю ГРС, практично на сьогоднішній день для мене є підтвердження даного листа Богородчанським, Прикарпаттрансгаз Богородчанське, лінійне виробниче управління магістрального газопроводів. Значить, ГРС Підгайчики буде припинено з дев'ятої години шістнадцятого нуль п'ятого дві тисячі сімнадцятого року до сімнадцятої години сімнадцятого нуль п'ятого сімнадцятого року. Далі, то, що ви казали про ГРС Коломия, буде припинено з дев'ятої години вісімнадцятого нуль п'ятого дві тисячі сімнадцятого року до сімнадцятої години дев'ятнадцятого нуль п'ятого сімнадцятого року. Відповідно до цих робіт, ми також, як газорозподільне підприємство, плануємо виконати всі роботи, які неможливо виконати без припинення газопостачання. В свою чергу ми повідомили найбільших споживачів природнього газу, це юридичні споживачі, які мають безперервний цикл, додатково ми попередили з своєї сторони для того. І ті роботи, які ми плануємо виконати для забезпечення безаварійної експлуатації газопроводів, ми будемо проводити паралельно з роботою на газорозподільних станціях у цей період.
Об'єднані територіальні громади Коломийщини – нові можливості для вирішення старих проблем. Проект «Корпусу миру» під такою назвою впроваджується у нашому краї. Волонтер Майкл Хатчісон та інші лектори проводили з представниками нових громад чотири тренінги. Заходи відбулися на території Печеніжинської О Т Г в готельно-санаторному комплексі «Згарда», що у Слободі. Чого навчали, дивіться далі. Іван Грабовецький бере участь у тренінгах, які проводять у рамках проекту «Об'єднані територіальні громади Коломийщини. Нові можливості для вирішення старих проблем». Молодий чоловік представляє Печеніжинську громаду. Там, власне, займається написанням проєктів. Уже навіть встиг скористатися набутим тут досвідом.
Вважаю, що дані тренінги побудовані так, що вони розвивають інституційну спроможність об'єднаних територіальних громад, тому дані тренінги є дуже важливими. Для себе почерпнув багато нового і цікавого з даних тренінгів та вже навіть почав деякі знання використовувати на практиці при підготовці проектних заявок. Буквально цього тижня наша громада працювала над розробкою проекту і успішно розробила та подала на конкурс проєктів, який було оголошено посольством Канади.
І під час підготовки даного проекту також використовувалися матеріали тренінгу і знання, які отримали.
Представники територіальних об'єднаних громад з цікавістю відвідували тренінги. Лектори на чотирьох семінарах говорили про стратегічне планування, створення та діяльність громадських організацій, як залучати кошти та навчали проектного менеджменту.
Це дуже потрібна річ, тому що ми тут вчимося, як працювати з проектами, як створювати проекти. Так як ми люди, ну я особисто нова людина в цій сфері, то мені це дуже корисно. Буду, напевно, щось <laughs> брати з цього і, і, і планувати в майбутньому.
Проект «Об'єднані територіальні громади Коломийщини. Нові можливості для вирішення старих проблем» впроваджується за підтримки Корпусу миру С Ш А. Він спрямований на розвиток об'єднаних територіальних громад, розповідає виконавчий директор Асоціації економічного розвитку Коломийщини Віталій Галайчук. Власне, асоціація і займалася розробленням тренінгів на актуальні сьогодні теми.
Відібрано чотири територіальні громади навколо Коломиї, і для них за підтримки волонтера, за підтримки кваліфікованих тренерів проводиться серія тренінгів. Це чотири дводенні тренінги для представників об'єднаних територіальних громад, серед яких і представники місцевої влади з громад, а також молоді активісти, депутати з місцевих громад. Асоціація економічного розвитку Коломийщини розроблена серія тренінгів. Один з них – це основи стратегічного планування в громадах, інший – це створення нових громадських об'єднань, громадських організаціях в територіальних громадах нашого краю, а також два досить кваліфіковані тренінги щодо фандрейзингу, тобто пошуку і залучення коштів місцевої громади та проектного менеджменту для місцевих громад. І дякуючи цим тренінгам і серії тренінгів, які відвідали представники всіх громад, вони отримують нові знання щодо залучення проєктів у свої територіальні громади.
Учасники тренінгу – це п'ять осіб від кожної територіальної громади Коломийщини – Печеніжинської, Матеївецької, П'ядицької та Нижньовербізької. Це і голови об'єднаних громад, і старости сіл. Волонтер Корпусу миру Майкл Хатчісон та виконавчий директор Асоціації економічного розвитку Коломийщини Віталій Галайчук вручили всім учасникам тренінгу відповідні сертифікати Корпусу миру, як відзнаку того, що вони добросовісно пройшли це навчання. До слова, Асоціація економічного розвитку Коломийщини, волонтер Корпусу миру Майкл Хатчісон та лектори, які проводять тренінги, уже на справі допомагають новоутвореним громадам і вже можуть говорити про перші здобутки. Зокрема, надано допомогу громадам у підготовці заявок в програму С Ш А «Добре». Печеніжинська О Т Г відібрана в першій хвилі. Тепер перемогу здобули Матеївецька та Нижньовербізька. Також Матеївецькій громаді допомогли подати заявку в програму ю ес ей ді, яка підтримує сільськогосподарські підприємства, а Печеніжинській – у посольство Канади.
Діти гірського села Брустури тепер гратимуться на новому сучасному дитячому майданчику. Збудували його за кошти з державного бюджету. Донедавна Брустурський дитячий садок на кілька десятків вихованців не мав дитячого майданчика. Тож саме вони тішилися ігровим спорудам найбільше.
Мрія здійснилася. Сучасний дитячий майданчик отримав дитсадок у Брустурах на Косівщині. Такі подарунки отримують далеко не всі мешканці гірських районів. За сприяння народного депутата Юрія Солов'я профінансована споруда з державної субвенції на соціально-економічний розвиток регіону.
Сьогодні трошки бракує нам таких гарних позитивних новин, але я вважаю, що ту радість, яку сьогодні подарували нам діти, вона надовго запам'ятається у всіх нас. А я єдине хочу побажати, щоб е, ця дитяча площадка стала місцем радості не тільки для наших маленьких діточок, але й для їхніх батьків, для всієї Брустурської і Космацької вже об'єднаної територіальної громади.
Така подія – це справжнє свято для мешканців села. На нього зібралися і батьки, і діти.
Для закладу це дуже важливо. У нас майданчика не було. Було в радянські часи, але він так розібрали його. І тепер ми маємо дуже гарний майданчик.
Брустурський садочок відвідує понад півсотні вихованців. Тут дві початкові групи та група першачків. Батьки кажуть, покращити їхнє дозвілля вкрай важливо для розвитку дітей.
Ми дуже задоволені нашим садочком, дуже вдячні за такий подарунок для садочка. Діти дуже задоволені.
Заклад потребує ще капіталовкладень. Потрібно перекрити дах та оновити фасад дитячого садка.
Учні та вчителі Коломийського природничо-математичного ліцею повернулися з німецького міста Найнштедт. Протягом восьми днів діти відвідували місцеву школу, знайомилися зі звичаями та традиціями, проживаючи в німецьких сім'ях. Для них були організовані захопливі подорожі та екскурсії.
Проект такої міжнародної співпраці народився два роки тому завдяки шаховому гуртку, який набув великої популярності у Коломийському природничо-математичному ліцеї. У німецькій школі міста Найнштедт теж існує такий гурток, заняття якого проводить наша землячка Світлана Слободян. Вона вже понад десять років мешкає в Баварії, та лише тепер цей проект вдалося реалізувати. Ліцеїсти відвідали Німеччину. Зустріч була гостинною й теплою. Учні та вчителі проживали в німецьких родинах, що дало змогу краще пізнати іншу культуру, звичаї та вподобання, розповідає директор закладу Ганна Пасічна.
Міжнародній співпраці з різними країнами і з різними школами ми надаємо дуже багато уваги. Чому? Ми хочемо, щоб наші діти якомога більше дізналися про різні традиції, звичаї, про систему освіти в різних країнах. У рамках нашого перебування у німецькій школі у місті Найнштеті було дуже багато різноманітних заходів. Ну, найбільше, що нас цікавило і що ми хотіли побачити, це система освіти, це проведення уроків, це перерви. І дуже багато корисного ми взяли для себе, але і вони від нас також дуже багато корисного взяли, тому що ми зробили у, за цих вісім днів перебування в німецькій школі, зробили День української школи, коли прийшли всі в вишиванках, провели наш український флешмоб зранку, ранкову гімнастику і показали концерт, де використали всі наші пісні і танці, тобто колорит нашого Коломийського краю.
Ліцеїсти не вчать німецьку, тому в родинах спілкувалися англійською.
Одразу після закінчення навчального дня нас забирали по сім'ях. Одразу ж після того, як я зайшов в будинок свій, мене дуже тепло прийняли. Батьки були дуже відкриті зі мною. Також всі батьки, до яких ми попадали, відмінно знали англійську. Тому, щоб спілкуватися з батьками, не потрібно було прикладати жодного усилля.
Програма була дуже насиченою, розповідають школярі. Вони відвідували різноманітні уроки, брали участь у шахових, тенісних та велотурнірах.
Ми мали змогу відвідати уроки в Німеччині, в німецькій школі. В них є дзвінок лише зранку, так би головний, коли починаються всі уроки. А так би дзвінків між уроками, коли один закінчиться, другий починається, немає.
Я перебуваю в шаховому гуртку вже понад два роки. Я дуже гарно граю, маю другий розряд і тому маю, мав змогу поїхати в цю поїздку. Я потренувався, граючи там. Чесно кажучи, діти гарно грали.
Також діти відвідали чимало дивовижних куточків Німеччини. Зокрема, ознайомилися з культурою міста Тале, Клінгенберг, Магдебург, Берлін. Кожне місто вражало, розповідають учні.
Найбільше мені сподобався експериментальний центр, що знаходиться у Магдебурзі. Це, у цьому експериментальному центрі ми не тільки могли побачити цікаві експерименти, які проводив екскурсовод, а могли їх випробувати на собі.
У Німеччині було дуже класно, ми спілкувалися англійською мовою, ми там йшли на уроках.
Співпраця Коломийського природничо-математичного ліцею з німецькою школою продовжується і буде розвиватися. У відповідь на їхнє запрошення українська делегація на чолі з директором школи ліцею Ганною Пасічною презентувала місто Коломию та навчальний заклад і запросила німецьких учнів і вчителів відвідати наше місто і ліцей. Візит-відповідь гостей запланований на лютий наступного року.
Коломийська організація Червоного Хреста підбила підсумки благодійної акції «П'ять картоплин». Впродовж місяця школярі міста та району зібрали дві тонни шістсот кілограмів картоплі. Керівник Людмила Макарова дякує добрим людям за підтримку.
Я хочу щиро подякувати всім діткам, які принесли по п'ять картоплин нашим підопічним.
Викладачам, батькам за те, що вони дійсно милосердні і звертають увагу на таких, які потребують допомоги. Хочу сказати, що у нас не працює служба милосердя, патронажна служба, її скоротили, але ми працюємо в повній мірі. І дуже завдячуємо волонтерам, всім коломиянам за допомогу і підтримку. Яка маленька і велика допомога вам всім повернеться сторицею. Дякую.
Природа оспівана пензлем. У Коломиї відкрили виставку художника Володимира Бойківа. Наш краянин презентував пейзажі Карпатського краю, натюрморти та портрети. Окрім цього, митець познайомив всіх з іншою віхою творчості – бетонопластикою. До слова, це дебют художника у Коломиї, хоч він уже мав персональні виставки у Росії та Польщі.
Природа оспівана пензлем – це перша персональна виставка художника Володимира Бойківа у Коломиї. Місцеві митці жартують, ця виставка – своєрідне повернення блудного сина. Адже Володимир Бойків довгий період жив і творив за кордоном. Працював над музейними експозиціями та створював полотна для приватних колекцій. Неодноразово мав персональні виставки у Росії та Польщі.
Я виставлявся багато за кордоном, але в Коломиї перше я хотів коломиянам показати, що наша природа оспівана пензлем, щоб побачити з нової, з нового ракурсу, з нової точки зору, по-іншому, по-своєму, вертаючись в такий трошки класичний стиль, тому що класика так трошки забувається.
Це не вперше коломияни бачать роботи Володимира Бойківа. Митець же брав участь у колективній виставці спілки художників «Коломия». До слова, пан Володимир нещодавно очолив цю творчу організацію. У день відкриття його виставки тепер уже колишня голова спілки Емілія Бережницька урочисто передає свої повноваження.
Він гідний бути лідером, він майстер високого класу.
Володимир Бойків, хоч і народився у російському Мурманську, згодом переїхав до Спасу. Зараз мешкає у Мишині. Каже, найбільше його зачаровує та надихає природа Карпатського краю.
Я вчуся більше з природи, я не копіюю її. Воно все імпровізовано, так, там виросло так. І так само можна імпровізовано створювати різні каскади, урвиська, можна створювати різні ландшафти різного рельєфу.
До слова, художник не пише картини під час пленерів. Каже, вони народжуються в уяві.
Всі роботи намальовані з пам'яті, ні одної роботи нема з натури, навіть і натюрморти всі з пам'яті.
Створює свої полотна митець за допомогою мастихіну. Це не є поширена техніка живопису. Однак Володимир Бойків зумів опанувати її, а головне – додати нотки авторського стилю. Аналізує творчість художника мистецтвознавець Леонід Мельник.
Я особисто займаюся мистецтвом з п'ятнадцяти років. Зараз мені вісімдесят два. Но за ці роки я дуже багато бачив творів мистецтва.
Бачив їх і в Москві, і в Ленінграді, бачив їх і у Львові, в Києві. Но, говорю вам щиро, я вперше в своєму житті побачив отаке малярство, яке ви зараз спостерігаєте тут. Це своєрідна техніка. Техніка тільки йому властива. Він виробив свій характер.
А ще Володимир Бойків зумів знайти застосування у мистецтві такому матеріалу, як бетон. За допомогою авторської техніки, бетонопластики оформлює фасади будівель і декорує подвір'я. Пан Володимир розповідає, така ідея виникла спонтанно.
Я орендував е, завод розвалений, хотів там щось зробити, і дуже було багато бою всякого, бетону, цегли. І я думав, що я маю зробити? Можна використати все практично. І тоді я е, взяв і почав думати, що можна з цього зробити. І така в мене родилася ідея, що е, можна з бетону так само ліпити, як і з глини. Знайшов йому таку структуру, таку консистенцію, що я можу з нього робити все.
На відкриття виставки завітало чимало колег-художників Володимира Бойківа, його родичі, прихильники творчості. Ознайомитись з полотнами митця можна у картинній галереї мистецького центру «Світовид». Ольга Гереджук, Ігор Кофлюк, Події ен те ка.
У Коломийській дитячій музичній школі номер один відбувся концерт випускника Остапа Зелика. Такі виступи у закладі проходять доволі часто. Керівництво каже, споглядати на успіхи вихованців завжди цікаво та приємно.
Коломиянин Остап Зелик сьогодні студент Львівського музичного училища Національної академії імені Миколи Лисенка. Навчається хлопець на третьому курсі у класі саксофону. Однак опановувати музичний інструмент почав у Коломийській музичній школі номер один.
Відколи себе пам'ятаю, я граю на музичних інструментах. Не пам'ятаю, коли я почав, але мені це подобалось. І батьки мене заставляли. Інколи були такі моменти, що я тікав, але все ж таки батьки контролювали це, і я вирішив йти далі.
Часом було важко заохотити хлопця присвятити вільний час музиці. Неодноразово хотів якось схитрити і не йти на заняття, пригадує мама Остапа, пані Ольга. Однак з часом син таки усвідомив усю важливість музики у його житті і почав наполегливо працювати.
А він просто дуже шустрий був в дитинстві, і ми ходили не в одну школу. Ми відвідували спортивні секції, і різні гуртки, і в тому числі музична школа. Але десь уже в підлітковому віці він зрозумів, що це, певно, йому дається найлегше, найкраще, і не прикладаючи таких великих зусиль, він переможець не одних конкурсів.
Музична освіта завжди стане у нагоді кожній дитині, переконує викладач музичної школи Андрій Іванчук. Педагог працював з Остапом Зеликом. Каже, мабуть, хвилюється більше, ніж самий хлопець перед концертом, адже це вперше його учень-випускник дає сольний концерт у стінах музичної альма-матері.
Під час навчання в школі він вже музикував, давав концерти, ми їздили в Київ, нові імена вигравали, в міжнародні конкурси в Чернівцях, у Львові. Але з такою вже складною, це можна сказати, вже програма Таких солюючих музикантів високого рівня. Це, я думаю, що вперше і вперше таки в Коломиї, я думаю, дійство на такому рівні саксофонової музики, це ж все, все буде відбуватися аж тепер.
Такі заходи у Коломийській музичній школі номер один проводять доволі часто, каже директор Богдан Іванчук. Це дає можливість учням подивитись на успіх випускників школи і ще більш наполегливо працювати над вдосконаленням музичного таланту.
Випускники нашої школи, які виступають на нашій сцені, це для нас надзвичайно велике дійство і це є наша потіха.
Під час концерту присутні насолоджувались не лише виступами випускника закладу, а й загалом могли порівняти, як з роками навчання вдосконалюють свої вміння саксофоністи Львівського музичного училища.
Як діти починають займатися і до якого рівня вони можуть досягти, навчаючись в училищі і в академії.
Під час концерту лунали класичні та естрадні твори відомих композиторів. Ольга Гириджук, Сергій Гурмак, Події ен те ка.
Шкільне свято спорту у Сопові учні старшокласники самостійно організували змагання для молодших школярів. Самоврядуванню дівчата навчилися у майстерні сільських ініціатив. Це програма неформальної громадської освіти молоді, де навчають розвитку сільського публічного простору. Це не перший проект, який втілили сопівські учасники майстерні. У місцевій школі вони також організували руханки.
Будь-яка активна позиція в громаді починається із власного здоров'я. Такої думки Богдана Огринчук, старшокласниця Сопівської школи, учасниця майстерні сільських ініціатив. Це проект, де активну молодь навчають втілювати задуми у життя.
Як там навчають різних проєктів, як фільм знімати, допомога екологічна, спортивна.
Шкільне свято спорту у Сопові – це результат навчання місцевих учнів у майстерні сільських ініціатив. Окрім організаторських вмінь, учасниць проекту також навчали комунікувати із спонсорами та меценатами, адже будь-який захід – це фінансові витрати.
Це йшло все поступово. У нас був план дій, який ми робили своєю командою, я складала. Це було спочатку спонсора знайти, де буде це свято проходити, з, з ким іменно, які діти. Бо то, що перший клас, вони є маленькі, можливо, що для них це складне буде, але ми старалися кожного використовувати. Пізніше ми думали вже над сценарієм, які будуть естафети для дітей потрібні. Запитали, чи дітям це цікаво.
Упродовж змагань наймолодші учні радісно виконували різноманітні спортивні завдання, а організатори-старшокласники раділи, що вдалося реалізувати проект, хоча зізнаються, це коштувало неабияких зусиль.
Складно йде, але задоволені. Діти це просто з ними завжди весело, вони піднімають вам тобі настрій.
Активними учнями відверто задоволена директор школи Любов Угринчук. Каже, такі учнівські ініціативи цінні та потрібні.
Я за те, щоб молодь вчилася самоврядуванню, щоб молодь йшла вперед. Найбільше мені подобається те, що діти за здоровий спосіб життя.
Усі учасники змагань отримали солодкі подарунки, кубки та грамоти, про які також подбали організатори спортивного свята – старшокласники, у яких попереду наступний етап навчання в майстерні сільських ініціатив, де кожен ділитиметься досвідом після втілення власних проєктів.
Серцево-судинні захворювання, діабет другого типу, астма. Люди з такими захворюваннями можуть безкоштовно отримати ліки в аптеках. Це передбачено у рамках урядової програми «Доступні ліки», де і хто може отримати безоплатні пігулки. Про це поговоримо у програмі «Про все, крім політики» цієї середи, сімнадцятого травня о двадцятій годині на телеканалі ен те ка. Телефон прямого ефіру тридцять вісім три нуль. У четвер у програмі «Коломия думає» поговоримо про роль сучасної адвокатури у житті українського громадського суспільства. Чи є сьогоднішні адвокати захисниками простих людей за прикладом своїх попередників Андрія Чайковського чи Кирила Трильовського? Учасники – Ірина Василик, кандидат історичних наук, керівник Центру досліджень адвокатури і права при Національній асоціації адвокатів України з Києва, Михайло Петрів, адвокат, засновник культурологічного проекту «Коломия. Наше місто» та краєзнавець, голова громадського об'єднання «Краєзнавець», журналіст Василь Нагірний. Початок о двадцятій. У Коломиї розпочала діяльність нова громадська організація «Народний трибунал Коломийщини». Ініціатор створення Володимир Кобилецький, який є головою спілки учасників АТО. Він презентував організацію у Коломийській районній бібліотеці. З цього приводу підготував прес-конференцію для місцевих засобів масової інформації. Кажуть, їхня основна мета – контроль за дотриманням законів, бо звичайні українці зовсім не захищені. А перша місцева справа, над якою працюватимуть – конфлікт між секретарем міської ради Любомиром Жупанським та учасником АТО Володимиром Островським. Вони вважають, що комісія, яка працювала над цим випадком, розслідування провела незадовільно. Одразу після новин дивіться прес-конференцію Володимира Кобилецького. Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою і лише хороших новин. Зустрінемось завтра на телеканалі ен те ка. До побачення.